Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 8 грудня, 25 рік. І знаходимось ми на пшениці, ну, як я називаю її, наша, бо який сорт, ми не знаємо, яка посіяна була 7 вересня, 7 чи 8 вересня. Пшениця по пшениці. Що ми маємо? Ось такий вигляд ми маємо. Бачимо прояви трошки якихось хвороб. Внизу я думав, що це ушкодження злакової мухи, але ні, це, а можливо, ось ні. Це, так сказати, крайні листочки. Маємо ушкодження, ось чомусь крайні листочки повідсихали. Я думаю, що це нічого страшного <clears throat> не буде. Має такий вигляд, посіяно тут було, а Бог його знає, посіяно трошки ми загустили, то що думали, що воно не зійде зовсім. Бо сіяли, а сіяли ми просто ось так скосили, були пшеницю, нічого не робили, зовсім нічого, навіть гербіцидами не робили суцільної дії, а зайшли сівалкою з лапами, закультивували, посіяли і маємо ось таку пшеничку. Цю пшеницю ми сіяли, заїду на інший город, ми також сіяли 30 вересня. Бачимо, робили тут, працювали гербіцидами, дуже гарно спрацював гербіцид, чисто. А тут ось де нам не вистачило гербіциду, тому що ми тут виробляли залишки і бачимо ось. Так що гербіцидами потрібно працювати. Ось тут саме ось цей прохід, хто знає, хто спостерігає, ось бачимо ось цей <clears throat> прохід. Тут ось і там далі, то посіяно так. А тут ось цей прохід посіяно трошки пізніше, десь через 2 тижні, тому що тут, ну, у нас закінчилось насіння було, і ми потім пересівали. Бачимо, ну що бачимо, розвиток такий самий, кущення менше, тут 2-3 кущення, там 3-4. Але виглядає вона непогано. Чи плануємо тут добрива? Ну тут було, звісно, будемо планувати. Тут було у нас, що у нас тут було? У нас соя була попередник до пшениці. Бачимо, такі прояви жовтизни є трошки. Ну, трошки погодні умови, хвороба, потрібно буде фунгіцидами працювати. Тут так, посіяно для експериментів. Це у нас такі експериментальні участочки, які який ми використовуємо для набрання досвіду, так сказати. Ось так сіяти в стерню, не оброблюючи, нічого не роблячи. Ну, бачимо, результати, я думаю, непогані. Мінімум вкладення, зараз це дуже актуально. Ну, заїдемо зараз на інший город, глянемо там, як пізніші посіви виглядають. Ну, а ось так виглядає пшениця, яку ми сіяли під дощик. Є відео на каналі. Ми сіяли її в суху землю. На глибину буквально 1-2 см. З такою самою нормою, там 1,5-2 мільйони. <clears throat> Бачимо, що вона за рахунок мілкого посіву, ось вона розкущилася навіть трошки краще. Ну, ми так сіяли, тому що ми знали, що буде дощик. Бачимо, ось кущення вже маємо тут аж 7 десь. Ну, виглядає вона, звісно, трошки краще за рахунок того, що... Хоча ось так само є ушкоджені трошки листочки. Але вигляд у неї доволі таки непоганий. Дуже такий непоганий. Ну, в цьому році пшениці зернові, ріпаки в усіх виглядають непогано, тому що погодні умови дозволяють. Вологий ґрунт, тут ми не працювали. Постійна волога, хай не глибоко, але є. Вон, навіть бачимо, зайчики попрацювали, значить вона смачна. Все, тримаємось, буде все добре.